Якщо вам подобається темна моторошна атмосфера і ви не боїтеся заглибитися у світ Стівена Кінга, ця добірка точно для вас. Сьогодні я покажу 5 серіалів, які перенесуть вас у безодню жаху, містики та психологічного трилеру. Готуйтеся до історій, що лякають до кісток. Поїхали! Містечко, де час здається застиглим, раптом змінюється після повернення Генрі Дівера, адвоката, який колись виїхав звідси і клявся ніколи не повертатися. Його поява збігається з дивною знахідкою в підвалах Шоушенка. Хлопець, який роками сидів в залізному ящику, не промовляючи жодного слова. Ніхто не знає, хто він, але погляд цього мовчазного незнайомця говорить багато про що. Після цього місто починає змінюватися непомітно, але відчутно. Люди, яких усі знали десятиліттями, несподівано роблять речі, що не вкладаються в жодну логіку. Дивні випадки переростають у трагедії, і складається враження, що якась невидима сила підштовхує мешканців до найгірших дій. Генрі намагається розібратися в тому, що відбувається, але що більше він дізнається, то сильніше відчуває, що місто давно чекало його повернення, і що він сам пов'язаний з тим, про що волів забути. Касл Рок чіпляє незрозумілою логікою подій, які ніби самі складаються у ворожу мозаїку. Серіал цікаво грається з історіями Кінга, знайомі мотиви та деталі з'являються не як фан-сервіс, а як частина живого світу, що існує за своїми правилами. Це саме той випадок, коли глядач постійно відчуває загрозу, але не може зрозуміти її джерело, і саме це змушує дивитися далі. Невелике містечко Деррі здається тихим та звичним, але за його фасадом ховається темрява, що живе тут століттями. У 1962 році сім'я Ганлонів перебирається сюди, не здогадуючись, що їхній новий дім стане центром стародавніх жахів. Незабаром починають зникати діти, і Деррі відкриває свої секрети. Пеннівайз, сутність, що приймає будь-яку форму страху, повертається, але цього разу його жертвами стають не лише діти, а й дорослі. Кожна тінь, кожен шепіт стають сигналом небезпеки. Страх проникає у свідомість поступово, невблаганно та безжально. У сюжет вплітаються також інші елементи всесвіту Кінга. Дік Холлоран, який має здатності передбачати небезпеку, намагається допомогти місту. Армійські досліди та загадкові 13 стовпів додають історії ще більше містики.
Деррі стає живим персонажем, місто пам'ятає минуле, і лише ті, хто готовий прийняти страх, можуть трохи зрозуміти, що відбувається. Серіал не просто лякає, він показує, як страх формує реальність, як древнє зло взаємодіє з людьми і як навіть найсильніші намагаються відмовчатись перед невидимим кошмаром поруч. Кожен крок в містечку стає випробуванням, а темрява постійним супутником, що ніколи не відступає. Капітан Чарльз Бут повертається до родинного маєтку після втрати, яка змінила його життя. Будинок стоїть порожнім, але він відчуває, що тут щось не так. Під його кроками скриплять старі підлоги, тіні на стінах здаються живими, повітря наповнене запахом пилу. Він помічає дивні деталі, які раніше залишалися непомітними, приховані листи, двері, що ведуть у темний підвал, і шепіт, який здається людським, але нікого поруч немає. З кожним днем будинок відкриває все більше таємниць, минуле родини переплітається з теперішнім, старі прокляття дають про себе знати. Дрібні звуки, зміни світла у кімнатах, повільно зростаюче відчуття небезпеки. Усе це створює нагнітаючу атмосферу, де страх росте поступово через очікування та невідомість. Чапелвейт варто дивитися через його здатність тримати глядача в постійному напруженні. Психологічна глибина, деталі оточення та поступове розкриття сімейних таємниць роблять серіал справді захопливим. Кожен епізод відчувається як крок у минуле, де старий будинок та його історія живуть разом з героєм, тоді як глядач переживає все це разом з ним. Місто шоковане жорстоким вбивством хлопчика. Усі докази вказують на поважного вчителя, який не мав жодного мотиву. Спочатку все здається очевидним, але детектив Ральф Андерсон помічає дивні деталі, які не вкладаються в звичну картину. Свідки бачили його там, де він не міг бути. Незабаром стає зрозуміло, що місто охопила невидима сила, яка підмінює людей і грає з їхніми страхами. Кожна зустріч, кожне знайомство, навіть буденні дії стають потенційною пасткою. Люди втрачають контроль, межа між реальністю та жахом стирається. Аутсайдер тисне саме психологічно, страх росте в дрібних деталях, поглядах, шепоті, випадкових збігах. Явне зло не завжди видно, але його присутність відчувається у всьому і поступово стає зрозуміло. У цьому містечку ніхто не може бути впевнений в собі та інших.
Невелике містечко живе звичайним життям, поки зі штормом не приходить дивна біла пелена. Люди спершу сприймають це як погодне явище, але вже за кілька годин стає зрозуміло: те, що сховалося всередині, нікого не залишить у спокої. Кожен вихід назовні перетворюється на лотерею зі смертю. Магазини, школа та церква стають імпровізованими укриттями, де люди намагаються втримати здоровий глузд. Та справжній жах з'являється не з туману. Замкнені в тісному просторі мешканці починають втрачати контроль, розколюються на групи, шукають винних і створюють власні правила виживання. Паніка, віра, агресія та фанатизм вступають в боротьбу за вплив, і кожен конфлікт штовхає ситуацію до катастрофи. Імла загострює саме те, що Кінг робить найкраще, показує, як звичайні люди розкладаються під тиском страху швидше, ніж будь-яка надприродна загроза. Якщо монстр в тумані залишається невідомим, то чудовиська всередині людської натури проявляються з лякаючою чіткістю. Саме це робить серіал таким тривожним і незручним навіть без показових елементів фільмів жахів, хоча вони тут присутні. Це були 5 серіалів, які реально передають атмосферу Кінга і змушують серце битися швидше. Який з них спробуєте перш за все ви? Пишіть в коментарях і не забувайте підписатися на канал, щоб не пропустити нові добірки цікавих фільмів та серіалів.